Вас вітає компанія "Смак Меду". Я її представник в Криворізькому відділі Шаповал Іван. Сьогодні б хотів вам розповісти про електропривід до медогонки. Я розумію, наскільки це складний процес. У мене був досвід і ручної медогонки, і електропривода. Я по своєму досвіду скажу, що це велика різниця. Це набагато облегшує роботу бджоляра, економить час, економить головне гроші, економить сили. Цей електропривід застосовується до медогонок АБВ-100 на 3, на 4 та 6 рамок. Блок управління європейського зразка кріпиться до медогонки двома болтами. На блоку управління ми бачимо 6 програм. З першої по четверту йдуть для радіальної медогонки і з п'ятої по шосту для радіальної. Існують електроприводи на 12 вольт, на 220, також може бути ручне керування та єврокерування. Бажаю, щоб ви з нашим електроприводом отримували лише задоволення при відкачці меду і багато меду.